Усе <SMIL reflecting> <brained> <struggled> Люба. ходімо, ходімо. Нас повсюди оточують небезпечні створіння. Ходімо. Небезпечні? Справді. Рано чи пізно станеть якесь лихо. Здається, щось тут не так. Мадам та місіє. Це запокаліпси. Ситуація тут гірша, ніж я думав. Yeah, Ти високий і стрьомний. Yeah. Зробімо це, по-моєму. Серйозно? За моїм сигналом. Стулися блохастий. Він перетворився на якогось липкого зомбі. Mm -hmm. Нищі в харчовому ланцюгу йде першим. Ти що рисько. Годі, як капібара. А як нам врятувати зоопарк? А інші нам допоможуть. Що? Їм довіряти не можна. Вони нам не треба. Але тільки разом ми впораємося. Греші! Рятуйте, рятуйте! Ніч жаху в зоопарку. Б'ян друже, ще трішечки ближче. У кіно з 6 березня.